Привіт! Сьогодні вихідний і в мене за планом закупи на тиждень, список складено, тому всіх запрошую зі мною. Що ж, поїхали? Без білка після сорока не буде. Ну що ж, не даремно я взяла візок, тому що почались закупи поза планом. Знижка п'ятдесят відсотків на товар, якому завтра закінчиться термін придатності, а приготую я його сьогодні. Риба обов'язкова в раціон. Свіженька, якість супер. Ну що ж, сьогодні в мене буде вишукане меню, тому що пройти повз таких смачних знижок просто неможливо. Творог, кефір і молоко – це база повноцінного харчування. Мій улюблений сир, печінка тріски. Одна з найбільш концентрованих природних джерел омега три. Смачно, корисно і не потрібно ніяких БАДів.
Овочі – це клітковина для травлення, легкість і щоденний баланс в раціоні, тому без овочів теж ніяк. Фрукти – природні вітаміни і м'яка підтримка організму. Після сорока – це про імунітет, енергію і хороший настрій.
Яка чудова ціна! І як ви думаєте, на що? Ава, на яйця. До дванадцятого січня включно. Поспішайте. І чергова покупка поза списком. Цукор за дуже приємною ціною. І навіщо я писала той список, не розумію. У вихідні потрібно не лише поїсти, а й порядки понаводити. Ось так виглядає мій вихідний. Закупитися, прибрати і спокійно жити тиждень. Їжа і порядок вдома. Trash завжди свіже, завжди вигідно.
Тут дбають не лише про якість і свіжість товарів, а й про людей. Під час блекауту в Trash можна підігріти власну їжу або придбати готові страви, зарядити гаджети, випити гарячу каву і просто побути в теплому приміщенні.